Доброго дня усім! Сьогодні у нас друге липня. Починає достигати персик Шугар Тайм. Хотів би показати, чому варто проріджувати плоди. От у нас верхи залишились непрорідженими, а внизу попрацювало морозом. Тут багато пошкодженої зав'язі було, і тому ми вирішили його не проріджувати, щоб отримати результати. Але дивіться, хочу показати, як воно виглядає в руці. Оці, це які, оці побільше, це ті, які були проріджені, які залишилися по одній, там на, по два на гілці, вони вже такого гарного розміру. Бачите, ось пошкодження є, те, що він упав. А ось такі, які не проріджені, ось вони, бачите, по два в бруньці, можливо, навіть ось є по три в бруньці, бачите. Ось. І дуже багато дрібних плодів, які не підуть нікуди, окрім як просто на землю, тому що їх навіть на варення ось просто кісточка, хочу показати. Ось. Все, це вже кісточка. У сорті, який я вказав, не відстає кісточка. Ось бачимо, що вона не, скажімо так, не відділяється, і бачимо, що ми можемо споживати їх уже, в принципі, вони хрустять, персики. Ось ми бачимо теж гілка, яка більш-менш має плодів, яка потужніша, має плодів менше, от плоди крупні. Бачимо, навіть крупніші за ті, що я тримав у руці. А тут, де вверху вони занадто сильно загущені, то їх багато і вони зовсім маленькі. Саме тому варто проріджувати. І це дуже важливо, особливо для молодих дерев, щоб вони швидше наростали. Тому що якщо не буде наростання, то дерево, от бачите, воно вже кілька років так стоїть. Тому я скинув частину зав'язі, і довжина гілок вже досягає метра на сьогоднішній день, а йому ще рости пів сезону, грубо кажучи. Ось, бачимо теж. Після обрізки я їх дуже жорстко різав. Багато хто казав, я скидав відео, що занадто сильно, але бачите, результати маємо отакі. Тому приймати рішення вже за вами. Ви можете самі вже тоді приймати для себе, що є правильно, що неправильно. Ось. Бачимо, що в принципі він потребує зелених операцій. Ось я відійду. Ми будемо зеленими операціями забирати, забирати оці от кінці, бачите, дуже сильно ростуть гілки. Занадто засвічує зі сторони сонця. Обійду в інший бік.
Ось, бачимо, занадто вони великі, закривають частину плодів, ось плоди нижче. Тому будемо проводити зелені операції, будемо робити збір. Не знаю, що перше буде, збір чи зелені операції, але вже почнемо збирати, напевно, на цьому тижні. Тому що важливо забрати їх у технічній зрілості, поки вони ще тверденькі, поки вони ще зелені. А потім, щоб вони ось, а це вже гарний достиглий, дуже достиглий вже. Це, правда, якийсь інший сорт. Хоча ні, ні, вони дуже схожі. Да, це вже достиглий. Ось бачимо, хочу показати, як він виглядає всередині. У нього шкірка така ж червона, а м'якоть дуже жовта. Він не відстає від кісточки. На аличі без зрошення має певну терпкість, що не зустрічається, наприклад, на поливі або на інших підщепах, але в цілому досить солодкий і смачний. У нас даного сорту Sugar Time виявилось не один рядок, а цілих три. Ми кілька років думали, гадали, що це за сорт, а він не родив, тому що в нього є така особливість, він коли має малу крону, він мало або і зовсім не цвіте. Ось, ну, як виявилось, бачите, так само дуже значний перегруз. Дерево стоїть бідне маленьке. Ось аналогічно. Тут просто не вистачило рук це все зробити. Але в цілому непоганого розміру, такого середнього розміру калібру плоди. Ось бачимо, пошкодження морозом було. Ось. Тут після того кинув клястер. Бачимо, що є вже камедетеча зверху. <clears throat> Зверху, а ось теж був мороз, бачите? Ось які ознаки морозу. Просто ржавлення бувають по колу, якщо мороз був сильний. Або в одному місці, якщо, наприклад, брунька вразилась тільки в одному місці. Ось такий от результат. І у нас, як бачите, трошки, напевно, будемо робити роздільне збирання. Спочатку рвати найбільш гарні, а всі інші будемо або на переробку давати людям, або, можливо, будемо переробляти самі. Тут хоч варення поїмо. <laughs> Тому проріджуйте персики, це дуже важливо у технології. І я думаю, що цього року у нас нарешті все вийшло. Тому що немає ні шкідників, ні хвороб. Чого і вам бажаю. В принципі, якісь, можливо, потрібні поради, то пишіть в коментарях. Все, що показував під час вегетації, під час сезону, можете подивитися в попередніх відео, як обрізати, як доглядати, які перші обробки ми робили. Тут фактично було чотири обробки зроблено. Перших дві — це нульова обробка по чорному конусу повністю по сплячих деревах, робили бургундською сумішю. Потім робили мідяном, уже коли розкрився, не мідяном, перепрошую, нордоксом, коли розкрився, вже розкрилась брунька. Е, і було дві обробки від плодожерки сумісно із обробкою від хвороб. Бачимо, що з хворобами справилися, залишки кучерявості трошки є. Тому всім дякую. Якщо ніби все сказав, до побачення.